Головна проблема ж Баєрна, вона залишається, то в них немає футболістів. Це команда, якої дуже посередній рівень складу. Ось так. Тобто, якщо є декілька зірок, такі як Кейн, Кіміх, ну навіть Нойер з тим, як він пропустив цей гол, але є футболісти, які ти думаєш, ну а точно там вони мають бути в стартовому складі цієї команди. На флангах захисту грають ну, просто люди, які закривають ці позиції. І все таке інше. Там замість Мусіали виходить Томас Мюллер, який проводить останній матч. Просто не гравець цієї команди. А наступний поєдинок ось у Баєрна, суперкубок у них там за місяць фактично. Хто буде грати? Оці? Рафаел Герейру знов? Чи в команді просто мало футболістів?
Та ще підпишуть 5 людей вони.
Ні, так. Вони підпишуть 5 людей, про це говорять вже другий рік. Але щось не підписують вони ці 5 людей.
Да.
І щось тут є. А якщо і підписують, як, щоб не була ситуація, як з Жоаном Паліні, що 2 роки хотіли, підписали, а він не треба. І, типу, 60 мільйонів євро просто викинув. В футболі це ж не так працює.
Ні, ну слухай, ну в них же ж є принцип. Тобто вони не змогли втримати в чемпіонаті Вірца. І, ну, гордість же має заїдати. Ну, ми ж Мюнхен, ми ж маємо, всі ж мають іти до нас, нам треба купувати людей. Ну, те, що вони купили, кого вони там купили? Йонатана Та? Це все підсилення. Том Бішоф, Пауль Ваннер.
Бішофа підписав.
Ну, блядь, не знаю.